Всім привіт! Є домашньої такої роботи. Маємо поїхати на раму забрати, різали на альтанку якесь дерево і хочемо показати. Але дав перекусити кобилі трошки вівса. Овес з ячменем. Чекаю, би попоїла, і зараз будемо запрягати і будемо їхати. Таку пайку вона має переважно на постійній основі. Якщо десь їдемо, то більше, а так, якщо ні, то раз на день. Так, відерце спорожнило. Йдемо запрягати і будемо зараз їхати. Гайд. Гайд. Пр. Пр. Стій, Куба. Пр. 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 Щось тепер не зав'язую, бо жара, сильна муха. Не хочу так, аби її сильно кусало, так буде легше, якщо вона буде мати можливість собі наганяти.
В більшості фіст зав'язую лише, якщо зимова пора, або там вже десь так, що осінь, або хмарно, дощ, що нема таких комах. І тоді зав'язую фіст. Де? Пр. Пр. Назад. Пр. Назад. Назад. Цурік. Пр. Пр. Ліце кладу парові, бо сюди забув взяти такі на однокінку. Та я вже далеко вертатися не хочу. Не хочу вертатися, тут є оці, та й защіпаю ці. Прррр. Стійку. Трошки експериментуємо з звуком. Якби щось не так, будете вибачати, але якщо б нормальний звук, що сподобається, то пишіть і будемо продовжувати знімати. З мікрофоном ще практики нема, але будемо експериментувати. Назад. Пр, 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 гайку. Віщ. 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 Пр, пр, пр. Віщ. Радіус повороту дуже великий, бо стоїть пр. Під фіру стоїть повністю ціле коло, що оборот великий. Гай. Гай, гай. Пр. Є.
У нас якщо їдуть однокінку, то їдуть з правого боку. Мається на увазі, що кінь йде з правого боку від дишлі, якщо їде все одно. Піщ, піщ, піщ. Запрягаю нашильник. Я тут піддубках ніколи не пробував. Може, зручніше, але мені тут нема таких дуже серйозних якихось спусків лісфіру. Але не є десь це таке село, мені повністю вистачає на нашильнику. Як десь треба, щоб більший спуск, то можна пригальмувати. Простіше у користуванні, легше нашильник поставити, як піддубки. Так дивись, що багато хто експериментує вже без піддубків, лише пасиком під чергу. Теж ще цікавий варіант з пасиком. Пасик теж не проблема защепити, легше трошки. Піддуб. І Ай. Є. Так. Загрузили латів. Якісь є ще маленькі на альтанку. Маленькі відправляються додому. Трохи ай, підпустило. І одне колесо. Було ліпше накачати. Дошка сира, вага нормально, що 4 метрове, десь має 3. 4 і на заднє колесо. Нормально вже вага така попадає. Пустила, але нічого. Надіємося, що буде добре.
Тепер долину. Зараз буде це все на берег ще. Ай. Зараз починається берег. Не дуже затяжний, але такий, що треба трошки притиснутися, бо це вікінг. Кобили такий характер, що вона, якщо видить, що починається берег, що їй буде кеще, то вона починає більше прискорюватися. Ай. Але крок за кроком і в берег тепер. Дуже вузькі вулиці, що переважно на берег не рідко дає, що можна. Відпочинь. Рідко дає можливість, що можна устати, бо коневі легше, бо практично ти з боку не маєш ніде, де улізтися, де йти. Дуже вузенькі дороги. Є. Коні. Є. Іщ. Ай. Пррр. Пррр.
Отак приїхали, така пачка, не є ж дуже багато, але от така робота. Всім дякую за увагу, хто додивився до кінця. Кому сподобалося відео, якість, пишіть, будемо знати, як краще робити, чи так як тепер, чи так як попередні рази, аби розуміти, який контент кращий. Всім щиренько дякую. Мирного неба.